Він знає, як зробити ранок яскравим. Він вміє зробити вечір затишним. Він робить життя красивим. Популярний блогер та інстаграм-фотограф Леонід Мартинчик запрошує нас з вами на першу довгоочікувану виставку своїх фоторобіт. Молодий, цікавий, талановитий Леонід Мартинчик не шкодує для інших позитивних емоцій. Кожного дня у соціальних мережах він надихає тисячі своїх підписників. Що ж отримує взамін?
Я маю підтримку. Завжди є таке відчуття, що от в тебе є твоє товариство, як я їх називаю, мої білі підписані, білі, чисті, якісь небесні. І Інстаграм – це, власне, та мережа, яка дає навіть не 100% віддачу, а іноді 200%. Тому скільки би ти не вклав, ти все рівно воно до тебе повертається сторицею. Для мене безцінно, що я можу щось показати, щось передати, поділитися чимось, своїми якимось душевними переживаннями, естетичним баченням цього світу, знайти якусь красу там, де її ніхто не може побачити, часом я бачу. Я взагалі часом дивуюся від того, як люди додаються, як люди реагують на якісь мої слова, на якісь мої фото.
Леонід завжди відкритий до спілкування та нових знайомств. Він ділиться досвідом, розповідає цікаві історії. Хтось наслідує його, пробує знайти такі ж красиві місця та цікаві ракурси. Як смакує кава як спосіб життя гостям виставки?
Ми знайомі тільки через соцмережі в Фейсбуці, але дуже часто ми перетинаємося на різних найцікавіших заходах міста. І тому заочно ми вже знайомі. Знаєте, коли дивишся на ці роботи, в першу чергу ти відчуваєш світло. І світло дитяче, те, що йде назовні. Це його внутрішній світ, який дарує направду усміхненість. Усміхненість, радість, добро. І це така безпосередність, направду, яка усім нам потрібна.
Сфера інстаграм-блогерства теж вона надихає, тому що ось ці чудові всі роботи, вони мають певний посил, несуть певний зміст і певну таку енергію, і вони теж надихають, і також заставляють щось створити своє і розпочати якусь свою теж таку нове хобі.
Фото не лише покликані дарувати естетичне задоволення. Кожен бажаючий може допомогти врятувати життя, придбавши улюблену світлину. Зібрані кошти будуть перераховані до Львівського дитячого обласного кардіологічного центру.
Спочатку Звісно, була мета зібрати багато лайків, зібрати багато підписників, але в якийсь момент в тебе пропадає оце бажання просто набирати людей, набирати цих сердець під фотографіями, аби нагодувати своє внутрішнє якесь бажання, своє внутрішнє его, задовольняти тільки свої бажання. Мені це вдавалося, я їх задовольнив достатньо, отримав дуже багато. І в якийсь момент зрозумів, що треба цим поділитися. Треба цією можливістю, цим, що я в якийсь момент навіть керую чи десь можу впливати на таку велику публіку. Це треба якось використати. І я захотів зробити якусь благодійну акцію. І, власне, задумав, що, можливо, мої роботи, якщо їх так люблять і лайкають, можливо, вони комусь будуть цікаві, можна буде якось їх розіграти чи продати, щоб допомогти, ну, власне, дітям. Я хотів би зібрати 15 тисяч гривень. Сподіваюся, що нам вдасться зібрати хоча б 15 тисяч гривень.
Благодійна виставка Леоніда Мартинчика «Кава як спосіб життя» відбувається за підтримки благодійного фонду «Твоя опора». Натхнення вам та позитивних емоцій. Оксана Козакевич спеціально для Доброго ранку, Львове!